Едем. Відчуй життя без алергії.
У центрі будь-якої мирної угоди має стояти повага до територіальної цілісності України. Так видання «Corriere della Sera» із посиланням на європейських дипломатів описує головний результат обговорення формули миру президента Зеленського. Близько 40 країн минулими вихідними провели зустріч у місті Джидда, що в Саудівській Аравії. Господар майданчика, наслідний принц Мухаммед бін Салман, використав свій авторитет, щоб приїхали і ті, хто фактично підтримує у війні Росію. Кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко зібрала подробиці того, чим закінчилися перемови.
Принцип «нічого про Україну без України», який наші партнери сповідують з перших днів повномасштабного вторгнення, ніхто не збирається застосовувати по відношенню до Росії. Формулу миру обговорюють без присутності агресора. Навіть Китай, Індія та Бразилія, що не лише не припинили економічну співпрацю з Кремлем, але і підтримують його у міжнародних організаціях, погодилися говорити за спиною Росії. У цьому водночас і сила, і слабкість цього формату. Росія не буде виконувати жодних вимог, поки має сили воювати. Але водночас Росія дедалі більше ізольована. Зустріч у такому колі навряд чи була би можлива без ініціативи наслідного принца. Заради підняття власного авторитета з регіонального до світового лідера Мухаммед бін Салман зібрав за одним столом і віртуально політичних та безпекових радників країн з усіх регіонів світу. Він, повідомляє агентство DPA, запропонував і власний мирний план, що передбачає визнання територіальної цілісності України, припинення вогню і переговори під егідою ООН. На припиненні вогню, зазначає Блумберг, наполягав і Китай. Західні дипломати намагалися переконувати, що за теперішньої позиції Росії це неможливо. Загалом поведінка Китаю була конструктивною, пише Financial Times. Видання цитує неназваного європейського дипломата. Представник Пекіна прагнув продемонструвати, що вони не Росія, і погодився на наступну зустріч. Wall Street Journal результати перемов оцінює позитивно, мовляв, ці консультації зменшили розбіжності між Україною та провідними країнами, що розвиваються, бо війна впливає на ситуацію із продовольством та економікою загалом. Кризи не хоче ніхто. Глава Офісу президента Андрій Єрмак, що очолював делегацію України, зазначив, хоча були різні погляди, але всі підтримали принцип суверенітету і непорушності територіальної цілісності.
Кожна держава-учасниця консультацій має змогу проявити лідерство у глобальних зусиллях заради миру, і більшість із них уже визначила свою роль у реалізації окремих пунктів формули.
Наступна зустріч у такому форматі, пишуть західні видання, може відбутися вже за кілька тижнів до вересневого саміту Великої Двадцятки в Індії.
Russians, until they accept it, until they accept that they've lost, until the Russians accept that they cannot win on the battlefield, then they will not want to negotiate.
Допоки росіяни не визнають, що програли, що вони не можуть виграти на полі бою, вони не прагнутимуть переговорів. Але що робить президент Зеленський у Джедді цими вихідними, а згодом в ООН у Нью-Йорку у вересні? Він робить так, щоб міжнародне співтовариство було глибоко зацікавлене, мало потужний інтерес у тому, щоб росіяни зупинили цю війну, вивівши війська з України.
But what President Zelensky's doing is to make the case in Jeddah this weekend, but then again at the UN in New York.
Зараз обговорюється можливість провести дискусію щодо української формули миру на рівні лідерів країн. Імовірний майданчик – поля Генеральної асамблеї ООН, що розпочне роботу у вересні. Зеленський, пише Блумберг, збирається туди особисто. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Кожен міліметр прогресу дає надію. Так, на конференцію з мирного врегулювання в Саудівській Аравії відгукнулася голова Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. В інтерв'ю німецькому виданню «Більд» вона привітала перемови про мирне врегулювання війни в Україні. А представник МЗС Франції, за даними того ж видання, заявив, що Китай зайняв, цитую, конструктивну позицію на переговорах, але наполягає на припиненні вогню в Україні. Однак, зазначив дипломат, французька сторона пояснила Китаю, що буде неприйнятно, якщо Росія залишиться на позиціях, які вона тепер займає в Україні.